З'явився ще один цікавий дуже кейс у міжнародних відносинах Трампа щодо Ірану. Чому з'явився сьогодні, я зараз поясню. Впродовж вчорашнього дня і позавчорашнього у західній пресі, і не лише в пресі, а й на публіці піднявся величезний скандал про те, чи вдалою була спецоперація Сполучених Штатів Америки проти ядерних об'єктів Ірану. Іран сказав, ні, нічого не знищили, все в нас ціле, ми там будемо працювати, святкують перемогу. Ізраїль сказав, що відтермінували на пару років ядерну програму, якийсь злив, нібито злив сі ен ен, ну і так далі. Вже про цей скандал багато всі чули, і тут було, ну, цікаво почути, ну а що може продовження бути цієї всієї історії, бо Трамп говорить звільнити журналістів, обмежити доступ до секретних документів та і все. Ну, нібито історія вичерпана. Але, ви знаєте, сьогодні вранці натикаюся на дуже цікаву новину. Міністр закордонних справ Ірану Аракчі говорить про те, що ядерні об'єкти дуже суттєво пошкоджені.
Мгм.
Вони ледь чи не знищені повністю. А от МАГАТЕ каже, ну, ми не знаємо, де збагачений уран. А ще трішки згодом з'являється ще одна новина. Ну, як на мене, не менш цікава, в сі ен ен. Ну, це пишуть не лише сі ен ен. Сполучені Штати Америки хочуть запропонувати Ірану інвестиції в тридцять мільярдів доларів, зняття санкцій, доступ до заморожених активів в обмін на відмову від ядерної програми.
Мгм.
І це мені щось дуже нагадує.
<laughs> Да, да, да.
Трамп пропонує Путіну, ну, без інвестицій, угоди економічні, доступ до заморожених активів, зняття санкцій в обмін на припинення вогню.
Ні, я згоден. Е, насправді я ж кажу, от такий е, обмін, вірніше, ретрансляція переговорних ідей, переговорних пропозицій може відбуватися. Ну, тому що, да, нібито це дуже різні переговорні треки, е, різний зміст, але, да, але коли йдеться про завершення війни, ну, є процедури схожі, ну, припинення вогню, це процедура, контрольні механізми і так далі.
Ну, як сказати, а суть одна. Так.
Тобто є універсальні речі. І от ви правильно звернули це увагу на от цю історію з, з американськими пропозиціями, тому що це стиль Трампа. Він, як бізнесмен, він пропонує, щоб в суто політичних і безпекових переговорах була бізнесова складова, був економічний інтерес.
Так.
Ну, подивимося, що воно буде, але там єдине, от що, на що звернув увагу, по Ірану, там же не про американські гроші йдеться, там гроші е, монархії е, Перської затоки, саудити. Правда, я так е, якось важко собі уявляю, щоб саудити е, інвестували в Іран, е, тому що там складні відносини, є проблеми. Але, тим не менш, там Катар, Кувейт, я не знаю, Об'єднані Арабські Емірати, я припускаю, що таке може бути. І тут американці можуть виступати теж в ролі такого своєрідного гаранта. А оце поєднання, да, економічних стимулів і припинення вогню, мирних угод, да, ну, по ядерній програмі там, до речі, теж цікава ідея, тому що американці пропонують, і тут є дійсно раціональний підхід, що ви хочете продовжити ядерну програму, окей, да, але збагачення Ірану, збагачення урану буде е, поза межами Ірану. Да, в інших країнах, да. А ми цей уран для ваших атомних електростанцій будемо постачати. От е, збільшимо там, як треба, до потрібних обсягів, да, збагатимо його, а потім, да, ми будемо постачати це паливо для ваших ядерних електростанцій. Ну, такий підхід теж компромісний. Е, Щодо о, завершення війни між Росією і Україною, насправді е, Трамп щось подібне пропонує. Да. Інша річ, що це не було. Ну, от той мирний план, який я трошки згадав, Кіт Келлог, двадцять два пункти.
Так, так.
Там прямо про це не йдеться, хоча там про свої економічні зиски американці точно не забули, Запорізька атомна електростанція, ну, щось схоже, тільки ну, в іншій формі, і тут скоріше на Америку це буде працювати. Але тим не менш, от американці там будуть, і вони фактично будуть от присутні, це їх локація, яка теж має бути умовною гарантією припинення вогню. Але якщо от про санкції, ну так це пропонувалося. Ще коли були переговори між Росією і США вісімнадцятого лютого, перший от раунд офіційних переговорів в Ріяді, вже тоді йшла мова про поетапне скасування санкцій проти Росії в обмін на припинення вогню. Але в переговорах про це мають брати участь європейці тоді.
Мгм, мгм.
Да, і, в принципі, тут має бути згода росіян. Головне, щоб це була, скажімо так, була прив'язка саме до припинення вогню. Я б сказав так, до речі, тут, знаєте, як колись було з формулою Штайнмаєра і Мінськими угодами, як поєднати політичні пункти Мінських угод з безпековими.
Так.
Ну і Штайнмаєр запропонував, ну, щоб там, знаєте, крок один, крок два, да, і щоб це було взаємопов'язано, ну, щоб е, е, не було відчуття, що там виграє одна сторона, щоб тут була, е, був, був, був взаємний зв'язок. Щось подібне може бути з санкціями і припиненням вогню. Я не виключаю.
Мгм.
Да. От прив'язка цих двох процесів, поетапне припинення вогню, ну, те, що, власне, обговорювалось в березні.
Мгм.
Да, тридцять днів, продовження, там, можливо, ще на тридцять днів або на шістдесят днів. І, значить, ага, виконується, ми знімаємо там частину санкцій. Наступний крок виконується, стало припинення вогню, знімаємо ще частину санкцій. На, якщо буде стало припинення вогню, до речі, тоді з'явиться шанс для проведення виборів. Да, і, ну, і тоді формально росіяни можуть бути умовно задоволені, хоча ніхто їм подарунків робити не буде, вибори нам потрібні насправді.
Так.
І просто це важлива передумова, щоб не було воєнних дій, і тоді воєнний стан можна скасувати або, ну, скажімо так, зняти обмеження в законі про воєнний стан щодо виборів лише в разі сталого припинення вогню. Тому от така логіка. Якщо росіяни на це погодяться, я припускаю, що це може спрацювати.
Мгм. Мгм.
Але знов-таки все впирається в Путіну, в його готовність. Тут навіть от не питання компромісу, а питання саме психологічної і політичної готовності до припинення вогню. І тут, на жаль, головна проблема – це не просто там небажання Путіна припинити війну, а в тому, що у нього є ілюзія, що він може виграти цю війну.
Мгм. Так, так, так. Я погоджуюсь, що до певної міри є в нього ця ілюзія, вона може розвінчатися за пару місяців, коли він побачить, що просування нема, воно справді немає.
Ну, добре.
Але тут є ще один суб'єкт, який, як на мене, дуже серйозно впливає на цей процес – це Європа. От, пане Володимире, а наскільки Європа готова знімати санкції і готова до того, щоб ця війна зупинилася, от просто заморозилася?
Е, ну, я думаю, що така готовність є, е, не у всіх. Ну, е, насправді, е, з Європою, е, от з одного боку є підстава для оптимізму, Європа готова нам допомагати. І хоча б, ну, частково, там, де вони можуть, де є якісь ресурси, можливості, вони готові нам, ну, закрити нестачу допомоги з боку США. І, ну, ми за це дуже їм вдячні. Тут, тут якраз все гаразд, тому що вони розуміють, що ми зараз їх безпековий інтерес. А от коли йдеться про умови припинення війни, про подальшу ситуацію, от тут починається, ну, скажімо так, я б сказав, відсутність чіткої позиції. А що робити далі? Однак я впевнений, що вони погодяться на припинення вогню з однієї простої причини. Ну, дивіться, що відбувалося на саміті НАТО. Всі крутилися навколо Трампа, всі, догод...
Мгм.
ну, всі, не всі, безумовно, але ключові фігури догоджали е, і розуміли, що ну, давайте, давайте е, зробимо Трампу приємно, да, давайте не дратувати Трампа, е, да.
Мгм.
І е, те, що він, е, що він був задоволений цим самітом, е, результатами, залишиться в НАТО, американський контингент в Європі, і все буде добре.
Мгм.
Навіть погодився на певні компроміси щодо України. І е, якщо Трамп буде просувати, йому вдасться переконати Путіна і буде просувати ідею припинення вогню, яка нас влаштовує, то для європейців важливо, нас це влаштовує, окей.
Так. Мгм.
Е, і е, якщо Трамп цього хоче, ну вони не будуть суперечити Трампу. Так що тут я вважаю, що Європа не буде е, суперечити цій ідеї. Інша річ, ну ми про це вже якось згадували, ну е, у деяких європейських політиків є побоювання, що якщо у нас війна припиниться, то через певний час вона може прийти в Європу.
Так, так.
Однак, да, да, оце, да, оце може трошки заважати, але скоріше пасивно, не активно. Все ж таки, я не бачу серед ключових європейських політиків такої впертості, агресивності, як от у Орбана, наприклад, який може просто, що називається...
Є, є такий політик у Європі, вона просуває цю ідею ще з візиту Джей Ді Венса на Мюнхенську безпекову конференцію, це Кая Каллас. Вона основний.
Ну, я згоден, згоден, да, але, слухайте, е, ну, вона не має такої політичної ваги, хоча вона відповідає за зовнішню політику Євросоюзу.
Ну, і, пане Володимире, я вас переб'ю на секундочку. Вона і не мала, і, як на мене, і не повинна її мати, але вона публічне лице цього всього процесу, а ті, хто їй допомагає, їх чимало. Перепрошую.
Ну, добре, ну, да, да, я ж говорю, є побоювання, да, вона може, але вона не буде йти всупереч. Е, е, розуміння того, що цю війну варто припинити, воно є і в Європі теж.
Мгм.
Е, і тому що для європейців, я ж кажу, у них нема от чіткої позиції, зокрема, ну, по санкціях, от вони теж не мають чіткої позиції. На даний момент вони, слава Богу, поки не буде припинення вогню в Україні, вони санкції скасовувати не будуть. Але в питанні подальшої долі активів, да, в питанні того, ну, як бути от в повоєнний період, на жаль, повної єдності, повного консенсусу немає.
Подалі.
Десь, на щастя, десь, на жаль, але все ж таки, я думаю, що вони не будуть виступати.
Мгм.
Якщо ми погодимось, і от якщо Трамп буде на цьому наполягати, не будуть вони проти. Кая Каллас не змінить цю ситуацію. Тут, тут я якраз не бачу великих проблем. Але для нас, європейці, важливо, скоріше, щоб вони були в переговорному процесі. І отут я, до речі, от можу, ну, знов про Каю Каллас. Я вважаю, що краще, щоб там була не Кая Каллас в переговорному процесі, а більш прагматичні політики, там той же Мерц, Стармер або Макрон, щоб вони, да, більш зважено, збалансовано, люди, які вміють розмовляти з Трампом.
Так, так.
Правда, є там певна напруга у Макрона зараз з Трампом, але тим не менш, да, тим не менш можуть знаходити спільну мову, можуть домовлятися з ним.
Марк Рютте той же. Так.
Тому от краще, щоб вони були в переговорах, тому що вони більш готові до прагматичного компромісу.
Мгм.
І вони краще відчувають, мені здається, і нашу нинішню ситуацію, у них добрий політичний контакт з Зеленським і нормальний політичний контакт з Трампом. Тобто от в цьому сенсі я прихильник того, щоб в, в переговорах, ну, має брати, має брати участь Європа, але краще от саме такі європейські політики. А Європейський Союз, хай вони займуться внутрішніми проблемами. Там зараз їх вище криші, що називається.
Сто відсотків. Стовідсотково. Ми, друзі, щойно з паном Володимиром спробували пояснити, в якому періоді ми знаходимося. Моя особиста думка, що ми в такому, знаєте, зараз вакуумі, де дуже багато інформації, вона не структурована, і ти не розумієш, що, власне, відбувається, та й самі учасники цього процесу поки що не бачать для себе фінальної картини, яка в великій мірі формується спонтанними рішеннями Дональда Трампа.